Мене звати Людмила Капітан. Я працюю у школі-інтернаті директором всього лише один рік, але заступником я тут відпрацювала більше 20 років. Звичайно, враховуючи те, що ми працівники інтернату, чомусь всі служби чи чиновники звинувачують нас у тому, що ми проти того, щоб діти, які виховуються в інтернаті, були у прийомних сім'ях чи в будинках дитячого типу або на усиновленні. Я хочу сказати, що за час моєї роботи, а тут є такі люди, які попрацювали ще більше, як я, дуже багато людей, дуже багато дітей, ну, щоріч це кілька дітей ми повертаємо в сім'ю біологічним батькам, ідуть на всиновлення як і в нас в Україні, так і за кордоном. Працюючи із службами у справах дітей по районах, ми відправляємо дітей також у будинки дитячого типу. Ось, наприклад, тільки з вересня місяця у нас один хлопчик, який був усиновлений батьками з міста Львова, де син їхній загинув на Майдані. Один хлопчик прямо в вересні зразу спочатку був повернений батькам на Закарпаття. Дівчинка теж була повернена у біологічну сім'ю. Але дуже прикро таке, що діти, які, наприклад, така Марта, там ще інша сім'я, от позаторік їх забирали батьки, вони, ці дітки, коли ми їх зустріли під час екскурсії наших дітей у Львові, діти неохайно вбрані, діти лихословлять, діти ховаються під лавки, просять наших дітей, щоб вони, якщо щось мають, поділилися харчами. Який виховувався у нас, був повернений в сім'ю, прибігав сюди до школи, зустрічався з нашими дітьми, забігав в їдальню і пхав кусочки хліба, ховав в кишені. Звичайно, що чомусь, на жаль, так в нас повелося, що, не знаю, можливо, це і на камеру, не на камеру, але я думаю, що всі мене в цьому, багато людей зрозуміє, що як в нас приходить якась політика або реформа, то обов'язково від одного б'ється берега до другого. Чомусь немає цього переходу, чомусь немає такої методи, чомусь не можуть прислухатися, вважають, от дитина-сирота, значить, вона вже і так потерпіла, долею вона потерпіла. Вона потерпіла від того, що не мала тої батьківської опіки. Прийшовши до нас у заклад, ми стараємося адаптувати цю дитину. Звичайно, не завжди це так легко вдається. Ми бачимо, діти і втікають назад. Вони і мама, хоч вона і зловживає алкоголем, чи вона і інші має проблеми, але все рівно вона залишається мамою. Тому ми цю ситуацію розуміємо. І наше завдання всяко допомогти дитині, забезпечити її і освітою, берегти її здоров'я, берегти її життя. А найголовніше, ну, зберегти цю душу дитини, розумієте, щоб вона не була травмована. Тут у нас цього року один підприємець встановляв вікна у нас І тут у розмові каже: «Весь час забуваюся передати вам привіт від Люди». І називає дівчинку, яка виховувалася в нас в інтернаті. Зараз вона успішна, ну, жінка, має освіту, має двоє діток, от чоловіка цього підприємця Андрія. Ви розумієте, оце ми побачили результати своєї праці. Звичайно, вони не за рік, не за два, не за три. І дуже прикро, що на даний час, коли нам повідомили і департамент освіти, і ми читаємо документи, ми розуміємо, що така форма, як інтернату, ну, в нас на Україні вважають, що вона не повинна бути. Ми теж вважаємо, можливо, що хай це буде той інтернат називатися якомусь по-іншому, може, центр соціальної допомоги, юридичної, можливо, центр освіти, як це є у наших сусідів, наприклад, є в Тернополі, як це є на Волині, як це є в Київській області, в Одеській області. Я вважаю, що, не тільки вважаю, а це є факти, можна подивитися в інтернеті будь-якому і бачити, скільки сімей опинилося в нас у складних життєвих обставинах. Це такі умови, де дитина насправді не може повернутися додому ввечері в сім'ю. Можливо, вона не має там і кусочка хліба з'їсти. Звичайно, що з такими дітьми і трудно, важко дуже працювати по залученню їх до всеобучу. Але питання стоїть в іншому, що як би не було, чи ліквідували би наш заклад, чи реорганізували, ми все рівно працюємо, ми працюємо вже на пороховій бочці такій, от вже півроку. Тому що кожен приходить: «Та вас ліквідовують, та нащо вам це?» Звернешся до міліції допомогти, там цьому допомагають, але та то та дитина, де вона буде, бо то вас ліквідовують. Хай навіть нас і ліквідовують чи реорганізовують, але все рівно ми, дирекція і всі працівники, особливо вихователі, педагоги, ми повинні працювати до останнього дня, до останньої години. Ліквідовують 31 серпня, ліквідовують чи 31 травня. Але діти, ми відповідаємо за їхнє життя і здоров'я. Тому я вважаю, що і служби працюють свою роботу, залежно людський фактор, добросовісно, недобросовісно, має відчуття до тої дитини, не має. Але мені здається, що я не маю права вказувати якомусь там відділу міськвиконкому чи якійсь іншій структурі: от вас завтра ліквідовують, ви сьогодні вже робіть це і це. Я вважаю, що це неправомірно, і ми стараємося, робота наша дуже особлива, і ми стараємося виконувати свої посадові обов'язки належно. Ще раз наголошую, що робота дуже важка. Розумієте, відповідати за життя, здоров'я дитини, яка 5 років ходила, жебрала, яка попала в реанімацію з алкогольним отруєнням, з нюханням клею, а потім його привели сюди до школи і хочуть, щоб за півроку чи за 3 місяці ми з цієї дитини зробили пай дівчинку чи пай хлопчика. Розумієте, кожен цю ситуацію, я думаю, що кожна інтелігентна людина це розуміє.
Згідно статуту нашого закладу, у школу-інтернат приймаються діти-сироти, діти, відібрані у батьків за рішенням суду, діти, батьки яких позбавлені батьківських прав або засуджені, перебувають під арештом, визнані недієздатними, перебувають на тривалому лікуванні, а також батьків, місце перебування яких невідомо чи з інших причин не беруть участі в утриманні та вихованні дітей. Також до нашого закладу приймаються підкинуті та безпритульні діти, які перебували в притулках для неповнолітніх, центрах соціально-психологічної реабілітації дітей, та діти, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ці зміни, оцей повний, оцей текст, який я прочитала, яка категорія дітей до нас приймається, вони були внесені зміни управління майном спільної власності Львівської обласної ради від 12-го року, і ті зміни та доповнення були внесені ще у 15-му році. Постає питання, якщо всі економісти, юристи працюють над тим, щоб ну, соціальне становище наших громадян, які перебувають, які нашої області, це було покращено. І дійсно, що вважається зараз напрямком пріоритетної соціальної політики, то постає питання, якщо будувалися у такі центри, наприклад, ми нічого не маємо проти їхньої діяльності, але для чого було витрачати державні кошти чи залучати якісь інші кошти для створення таких центрів, коли ми маємо право, і це право ще нам було раз підтверджено доповненнями в 12-му році, в 14-му році, про прийом тих дітей. Тепер, от переді мною лежить лист від 27 січня 16-го року Львівської обласної державної адміністрації, направлений для всіх голів райдержадміністрації, міським головам та міст обласного значення. І тут дуже правильно заступник голови сформував, пан Підлісний, сформував таке, що з метою охоплення увагою держави найуразливіших категорій громадян, а також надання якісного їм соціальних послуг, потрібно і враховуючи цю складну економічну та політичну ситуацію в країні і в регіоні, що багато таких сімей опинилися в складних життєвих обставинах, нас також в тому числі там і діти, внаслідок учинення стосовно них злочину, насильства або реальної загрози, відсутності роботи, житла, стихійного лиха. То полягає питання, коли в нас є заклад, і він називається інтернат, коли не підходить, оце може застаріла назва, оцей інтернат, але ми саме здійснюємо оцей комплекс, пакет соціальної допомоги, юридичної, ну, різної освітньої, ми надаємо медичну допомогу таким категоріям, то чому він не може функціонувати далі, навіть якщо це буде під іншою назвою, наприклад, центр чи інше? Департамент науки і освіти Львівської обласної державної ради запропонував таку дорожню карту, такий проект, що на базі, тобто в приміщеннях нашого закладу, нашого інтернату, буде працювати навчально-реабілітаційний центр «Світанок», але з майбутніми Профільним навчанням. Ну, що це означає? Означає це, що дітки неповносправні, які закінчили 9 клас, що вони будуть здобувати тут якісь навики освіти. Мова йшлася там про столяра, про швачку чи кухаря, чи кухаря-офіціанта. Постає тільки питання, навіщо цим дітям, для них тут створювати, витрачати великі кошти для придбання інвентаря, обладнання, для підготовки чи залучення нових педагогічних працівників в той момент, коли училища, які є в Червонограді і також є по області, мають недобір. Я знаю, тому що ми кожен рік працюємо з тими училищами, вони запрошують нас на дні відкритих дверей. Ми розуміємо також ситуацію, що діти, які закінчили, наприклад, такий навчально-реабілітаційний центр «Світанок» у 9 класі, вони не мають свідоцтва про освіту відповідного. Але якщо вибирати з тих двох зол, де підуть менші затрати, коли ця група для таких неповносправних дітей буде створена на кухаря чи на швачку, буде створена, наприклад, в нашому училищі, до речі, там є такі самі професії, на які хочуть навчати дітей тут, то питання постає в іншому. Можливо, легше просто зробити такий документ, який би дозволяв, надав можливість таким дітям, які закінчили НРЦ, навчатися в училищі, а не великим коштом тут встановлювати це обладнання, набирати нових людей. Мені, на мою думку, це зовсім не є оця, не є оптимізація і не є зекономлені кошти. І ще хотілося б додати про те, знаєте, в нас чогось постала така думка: ой, якщо ти сирота, ой, такий бідненький, ой, такий бідненький, і якщо ти неповносправна людина, то ти вже такий бідненький. Коли ми, ну, тобто, так якби сказати, мораль така, що людина, яка, ну, не може так якби образити людину, яка має якісь вади. Але мова йде про те, що в цілому світі, і особливо в Європі, де не один раз ми там бували і бачили про те, що люди, які мають такі проблеми, які мають фізичні вади, мають проблеми, вони не відділяють так, як в нас, не відділяють в окремі центри, не відділяють в окремі групи якісь для навчання їх освіти. Навпаки, їх стараються, ті діти навчаються в масовій школі, в масовому, в іншому загальноосвітньому ліцеї для того, щоб вони в майбутньому могли почувати себе потрібними в соціумі, щоб вони мали такі навики, як всі люди, а не просто їх отут зібрати, їх оточити далі отим, ну давайте оточимо якимось високим парканом і напишемо, що вони потрібні допомоги і тільки їм потрібно допомагати. Я ще хочу сказати, що <clears throat> ми з проблемою ліквідації зверталися також до народних депутатів, зокрема до нашого регіону, до депутата Мусія, який написав у своєму зверненні і до зверненні до обласної ради, і до нашого головного управління освіти і науки про те, що він теж, як колишній лікар, він знає, що соціальні Умови у нас набагато ще погіршуються на даний час в області, що особливо нашу це Соснівка, Гірники, Червоноград, що це рахується депресивний район, і враховуючи і це, що і не так вже діють шахти, і менше людям затримують заробітну плату, в тому, що він наголосив у своєму зверненні про те, що, звичайно, такий заклад, як наш, він доцільний, він потрібен. І ми не вважаємо про те, що дитина чи особа, молода людина до 23 років, яка опинилася в складних життєвих обставинах, от ми тут її поселили на першому поверсі, дали їй тут кімнату, допомагаємо харчі і живи тут собі до 40 чи до 50 років. Ні. Ми говоримо про те, як поступає кожне гуманне суспільство, особливо от в Європі, про те, що потрібно подати руку допомоги в той момент людині, яка опинилася в такій ситуації і не може сама її подолати. Чи це молода мама, якій потрібно довготривале лікування, а вона не має нікого родини і не має житла, не має з ким полишити дитину. Чи це молода людина, яка опинилася теж, наприклад, не має житла, тимчасово шукає роботу, за квартиру не має сплачувати. До нас не дадуть обманути працівники школи нашої, що буквально кожен тиждень до нас звертаються люди з різними такими проблемами. Допоможіть, допоможіть, допоможіть. Тому я вважаю, що не діло йде в назві. Назва – це вивіска, та якби, а йде діло, справа йде у суті, в самій суті функціонування нашого закладу, який, як ви бачите, та сама обласна рада побачила, що така соціальна і економічна, і політична ситуація в країні важка, і таким категоріям людей потрібно і потрібно допомагати.
Мене звати Світлана Калиш, працюю юристом в школі-інтернаті Червоноградській і на протязі багато років вже спостерігаю процес налагодження контактів та передачі дітей в прийомні сім'ї, усиновлення під опіку. І як це все відбувається згідно чинного законодавства, це відбувається щось дуже на протязі короткого терміну. Діти не встигають адаптуватися і звикнути до цієї сім'ї. І не відбувається такого повного контакту. Я вважаю, що за доцільно би було, щоб відбувався цей термін встановлення та налагодження на протязі довшого часу, щоб дитина могла адаптуватися, поїхати в сім'ю, подивитися умови проживання, щоб дитина поступово звикла до тих батьків, умов проживання в тій сім'ї, щоб це не відбувалося так настільки переломний етап дитини передачі, і діти неодноразово вони дуже хвилюються при тому, коли приїжджають налагодження та встановлення контакту з ними, з тими прийомними батьками. Не завжди дитина відразу йде на знайомство. Дитина хвилюється, дитина переживає, тому що ми навіть дорослі переживаємо при зміні якихось обставин. А це відбувається діти також це дуже болісно сприймають. І ми вважаємо за доцільне, що це би мало бути, відбувалося на протязі довшого періоду часу, щоб дитина могла поступово звикати і перебувати на передачу, на постійне проживання в цій сім'ї. І от навіть відбувалося от останній раз, як у нас приїхала сім'я, яка колись брала у нас дівчаток, і які вже зараз дорослі, мають 18 років. І коли ті діти жодного разу не були тут після того, як їх передали під опіку даній сім'ї. Дана сім'я приїхала забирати троє діточок для знайомства, для встановлення контакту. Ми також хотіли б побачити, поспілкуватися, як тим нашим діточкам, які вибули звідси, як діти проживали. І коли директор запиталася, як тим дітям в сім'ї, дуже добре, чому вони не приїхали поспілкуватися, розказати, як їм там, мама опікун повідомила, що дітей не відпустили з училища. І тому це якось трошки неправильно. І коли дітям дійсно добре, і дійсно добре під опікою, діти мають це показувати. І в порівнянні діти це знають, діти це бачать, як їм краще було, чи було. Однозначно, що інтернатний заклад – це не є сім'я, а сімейні форми виховання ми завжди дотримувалися і підтримували усиновлення першочергове і передача на сімейні форми виховання, щоб дітям було краще, щоб діти могли повноцінно виховуватися, мати тата, маму і виховуватися в повній сім'ї, де б вони бачили відносини батьків, де б вони бачили і продовжували також ті в майбутньому в своїх родинах.
Доброго дня. Я працюю в Червоноградській школі-інтернат заступником директора з навчально-виховного процесу. Звати мене Зургалюк Юрій Ярославович. В нашій школі працює 86 працівників, серед яких є матері-одиночки. При закритті закладу працівники школи втрачають свою роботу, а це призведе до жалюгідного становища наших сімей. В свою чергу хочу сказати, що міський відділ освіти не зможе нас забезпечити роботою, так як вакантних місць в школах Червонограду немає. Кількість дітей є обмежена, кількість годин невисока, тому ми просимо, щоб наш заклад не закривали, а реорганізували.
Я працюю вчителем біології в Червоноградській школі-інтернаті вже понад 15 років. Ну і зараз така думка, що треба закрити цю установу. Я вважаю, що це зовсім недоцільно. Звичайно, обставини диктують те, що уряд там хоче скасувати назву школи-інтернату. Це зрозуміло. От, але закрити таку установу, <clears throat> на мою думку, не є правильним рішенням, тому що ці діти, які тут ще залишаться, і хоч вони не хочуть йти в сім'ю, так як вважає держава, що треба всіх віддати в сім'ю. Ось, тому що сім'я не кожна, ну, переконана в тому, що вона любить і віддає все серце і душу цій дитині. Багато сімей є, які самі не можуть собі раду дати і тільки із якихось інших мотивів приймають цю думку на всиновлення тої чи іншої дитини, скажімо так. Якщо взяти, наприклад, моїх випускників, з якими я спілкуюся, то жоден з них, напевно, би, ну, я питалася, чи ви б хотіли вернутися, якби от сталася така ситуація, що вам треба покинути цю школу і вернутися в іншу сім'ю, там, до інших людей, то вони говорять, що все-таки вони вернулися в цю школу, в свою школу, тому що вона дала їм багато і знань, і вмінь, і навичок, і ті люди, які з ними працювали, не забувають їх, і вони пам'ятають про них.
Я вчитель музичного мистецтва Чебанян Валерій Самадович. Працюю в школі вже більше 25 років. За цей час ну, як, ми вклали в цю школу дуже багато, і я вважаю, що всі форми, які держава пропонує, і сімейні дитячі будинки, і школи-інтернати, які вони забороняють, вони мають право на існування. Бо є такі варіанти, що, наприклад, ну, останнім часом Сергія забрали в сім'ю, і коли стало питання, що він хотів ще їздити на репетиції, бо він займався в студії в Червоноград, то сім'я заборонила йому це. А я вважаю, що в першу чергу мають бути, ну, як, дитячі привілегії, дитячі, ну, якщо дитина щось складає свою працю. За останні роки ми побували на багатьох конкурсах. Цього року ми були в Києві на конкурсі «Талановиті діти», і Сергій Сам привіз перше місце. Ми дуже багато їздимо на екскурсії, дуже багато, зараз плануємо ще екскурсію до Канева, Шевченківський музей. На майстер-класи різні їздимо, ну, де тільки можна, ми буваємо і дітей вчимо Все найкращому. До дітей ставимося нормально. Випускники, які спілкуються в соціальних мережах, то вони тільки дякують нам за те, що вони переглядають фотографії, переглядають відео, де ми побували, і дякують за те, що така школа існує, і що з нашими дітьми хтось веде якусь роботу. То така моя думка, що така школа має бути, бо я ж кажу, тут діти знаходять себе, діти знаходять тут підтримку. Якщо в сім'ї він може не знайти підтримку, то тут він знайде в одного вчителя або в другого, або когось іншого. Така моя думка.
Чуба Леся Михайлівна, бібліотекар школи, голова профкому. Я пропрацювала в цьому закладі більше 30 років і, звичайно, мене дуже хвилює і доля дітей, і доля всіх працівників, і, звичайно, доля нашого закладу. І зважаючи на такий критичний стан, який зараз є в нашій країні, і дуже багато дитячих душ, які би потребували тої нашої опіки і допомоги дітям цим. І я, наприклад, за тісну співпрацю з соціальними службами, і отже, щоб наш заклад був, працював і допомагав дітям в скрутному становищі.